Перш ніж почати цей випуск, зробимо невеличку нотатку. Цього разу ми вирушили без авто та приїхали сюди потягом. Власне, якраз і перевіримо зручність міста для пішоходів.
Що, ми добрались до поїзного вайбу. Їхати нам десь близько 4 годин. От, вдалося вихопити нижні місця, тому у нас більш кайфовіші полички. Треба йти досипати, а ви повертайтеся на вулички Чернівців та дослухайте початок.
Ще одне, на що варто звернути увагу, це ставлення міста до всіх тих, хто поклав своє життя за Україну. Кожного дня у Чернівцях о 9 ранку зупиняється усе: авто, громадський транспорт та люди, і вшановують пам'ять героїв України. Тому цей невеликий відступ закінчу нагадуванням про те, що потрібно задонатити. Посилання буде тут або ось тут за QR-кодом. Привіт! Настав час досліджувати ще одне місто України. Цього разу це столиця та центр Буковини. Місто, де об'єдналося дуже багато різних культур – українська, румунська, австрійська та єврейська. Тому саме тут ми подивимось на красивезні споруди, скуштуємо щось локальне та покажемо, куди можна піти та що відвідати у Чернівцях. Зайдемо дуже здалека, адже перші поселення на території сучасних Чернівців були знайдені давно, ще за доби неоліту. А це, нагадаю, від 7 до 3 тисяч років до нашої ери. Це якраз був кам'яний вік, який йшов на своє закінчення. Потім археологи вирішили нас порадувати ще раз та знайшли залишки тут трипільської культури. Тобто, як ви розумієте, життя тут було завжди та не зупинилося і зараз. Життя то тут іде і далі, проте багато мешканців скаржаться на теперішнього господаря міста та кажуть, що він не зовсім справляється зі своїми обов'язками. Якщо тут дивиться хтось з Чернівців, то напишіть в коментах, чи це справді так, чи трішки перебільшено.
А, і ще, цього разу ми будемо дивитися лише місто. Залишимо область на інші випуски, тому що, повірте, там є на що подивитися.
Зізнаюсь, це місто та певні його локації здатні вразити будь-кого. Те, що ви бачите на картинках, в жодному разі ніяк не зрівняється з реальним фото. Перша локація, на яку ми приїхали, це Національний університет імені Юрія Федьковича, який входить до спадщини ЮНЕСКО. Давайте подивимось, що тут цікавого. Звісно, і будували такого гіганта не один рік. Його будівництво зайняло цілих 18 років, і аналогів на Буковині не було. А на тодішній час можна було купити за цю суму 260 тисяч коней.
Ось ще кілька фактів про Чернівецький університет. Найгарнішою залою вважають червоною. Також у резиденції, коли він ще не був університетом, під час Голокосту врятувалася єврейська сім'я.
Та більше 100 тисяч туристів відвідують університет щорічно. І головне, спеціально для будівництва університету відкрили цегляний та черепичний заводи.
Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, спішу до тебе, та й не застану, спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану, спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану.
Питання. Хто міг потягнути таке будівництво? Звичайно, церква. Ну, точніше, не церква, а релігійний фонд. Також сюди запрошували викладачів із різних країн – Німеччина, Швейцарія, Відень та Прага. Чернівці насправді велике місто із великою історією, і самому тут не розібратися. Звичайно, можна копати багато сайтів в інтернеті, проте якщо є класний професійний екскурсовод, то це дуже добре. Нам пощастило, в нас є пан Ярко. Доброго дня.
Мої шануваннячка, вітаю вас, що ви завітали до наших славних Чернівців. Буду радий розповісти вам про наше місто і показати вам цікаві та популярні об'єкти і непопулярні, можливо, але теж дуже гарні наші Чернівці для вас і ваших глядачів. Почнемо ми, звісно ж, з ратуші, головної будівлі нашого міста. Красунечку нашу ратушу почали будувати зовсім нещодавно перед візитом найкращих гостей з міста Лева, 19 квітня, але так як у Чернівцях все завжди робили заплановано і завчасно, 19 квітня <clears throat> 180 років тому почали її будувати 1843 року. Будівництво ратуші зайняло трошки більше 4 років. Галичанин, підприємець Мендель Амстер будував під наглядом місцевого інженера Адольфа Маріна Андреаса Мікуліча, архітектора. Триповерхова ратуша з високою 50-метровою вежею на момент її завершення будівництва 1847 була найвища будівля Чернівців. Якщо пожежник бачив десь пожежу по місту, він мав дати якось чіткий сигнал чернівчанам, щоб вони долучалися до гасіння пожежі. Питання лише одне: як ви думаєте, як він це робив? Пишіть у коментарях під цим відео, а ми продовжимо. На жаль, зараз там немає оглядового вже майданчика для пожежника, вірніше, балкон той залишається на самій вежі, але в цей час ми вже нікого там не бачимо. Хоча Уже 20 років поспіль у Чернівцях існує нова традиція. З 2004 року по сьогоднішній день на вежу ратуші, на той самий балкон під годинником виходить в народному буковинському костюмі сурмач, який на всі чотири сторони світу награє мелодію нашого місцевого композитора Степана Сабадаша, яка називається «Марічка». Перед виконанням «Марічки» наш сурмач Микола Блищук грає ще гімн України з 2022 року. А часом по великих святах фрагмент «Червоної рути».
Насправді, пан Ярко людина дуже весела і неоднозначна в плані його івентів. Тому що ми домовлялись про екскурсію. Пан Ярко дзвонить комусь додому, щоб ми туди теж прийшли.
На гербі в'їзна брама – символ відкритості міста до торгівлі співпраці, під нею дві лаврові гілки – символ слави. Гідранти діючі, але, сподіваюся, ніколи тут не знадобляться. В стилі віденської сецесії, тобто пізнього віденського модерну, дякуючи тому, що архітектор Губерт Гестер у 27-річному віці виграв конкурс на проєктування дирекції Буковинської ощадної каси, вона була побудована в Чернівцях на початку ХХ століття, оздоблена унікальними скульптурами, пов'язані з міфологією давнього Риму. Музей, особливо тут дуже гарно. На третьому поверсі, подивіться на ці колони. Ось бачите, а отам видніється розпис стелі, отой, за який я згадував.
Це туристика, я не в'язана. Ой!
О, бачите, карма переслідує вас.
Десь копійок там лежить.
Так от, куди дзвонив пан Ярко?
Закриваю, закриваю, дякую.
Зараз ми підіймаємось на один із найпопулярніших балконів Чернівців. Тут роблять пропозиції, вечеряють із панорамою на місто та просто круто проводять час.
А чим ви, до речі, приїхали?
Поїздом.
Та ми зазвичай машиною, це вперше ми поїздом поїхали, це трошки далеченько.
Поїздом приїхали. Ага. Все добре там на вокзалі, все гарно вийшло.
Та обкрали 22 рази нормально.
Блін, ну дорога від вокзалу до
Ага.
До речі, да, перші 15 хвилин це жесть повна.
центру, там будівлі. Чому така архітектура там?
Там розруха на
Що ви маєте на увазі?
Ну, як от коли заходиш сюди в межі центру.
кожному кроці.
Ну ви ж хотіли нетривіальні міста якісь?
Ні, ну якщо серйозно, чому там, ну там дуже багато закинутих, розбитих.
Ну там колишні підприємства, які давно не функціонують, і будівлі в дуже аварійному стані.
Їх навіть не реставрують.
Вони якось використовувалися, але тепер просто вважається, що воно, ну ніби як під загрозою обвалу. Тобто там не йдеться про реставрацію, скажімо.
Ага.
І краще.
Треба пояснити, що зараз відбувається. Коротше, наш екскурсовод, пан Ярко, купує нам сливу. Ми в закладі Ганна Шпет, це кав'ярня, і називається вона не на честь якоїсь Ганни. Ганна Шпет – це назва сорту слив, власне, з яких робляться різні делікатеси, варення і т.д. і т.п. От, тому зараз нам роблять такий от незвичайний подарунок. Будемо куштувати пряну сливу. Вона з кісточками. А, ні, без. Ні, без. Давай.
Блогери без кісточок. А ну?
Щиру реакцію, кажіть мені, правду.
Ну, на коньяку якомусь?
Вона алкогольна, так.
Ні,
Ні, не
Ні?
Вона не алкогольна?
алкогольна, спеції, на спеціях.
вона не алкоголь. Там гвоздика.
Тоді там є кориця, гвоздика, ага.
Так.
Але смачно
Кориця, гвоздика,
Угу.
подобається.
бадян.
Смачно. Смачно.
Цікаво.
Так що, бачите, приходьте в Ганна Шпет, тут завжди є.
А після смак просто звичайної сливи вже.
Ну чого ти, блін, мені дуже чути алкоголем, от типу настояним, знаєте,
Да, мені
Мені
ну, через спеції,
теж.
теж ще дивно, вона без алкоголю.
да?
Промисловість, залізниця, інфраструктура, підприємства, торгівля, архітектура, вся оця забудова, всім цим протягом 19 століття скористалися. І на початку 20 століття населення Чернівців передмістя вже було більше 100 тисяч. Місто було багатонаціональним, те, що я вже згадував. Євреї, українці, румуни, поляки, вірмени, німці, угорці, австрійці, інші національності. І про це можна і сьогодні бачити дуже багато відсилок на це, що ми бачимо, наприклад, вздовж цієї вулиці, навіть коли її реконструювали, пішохідну вулицю Ольги Кобилянської, вздовж цієї вулиці на чорних лініях є напис «Чернівці» на 8 різних мовах. Зараз після дощу не дуже це видно, але є. Номер 5. Скульптуру над входом, одягаючи в красиві тематичні костюми до Дня вишиванки. А де заснували День вишиванки? Де заснували День вишиванки? В Чернівцях заснували День вишиванки в 2006 році. І відзначається він, коли відзначають День вишиванки, ми можемо це... День вишиванки відзначають у світі, але заснували в Чернівцях у 2006 році і відзначають його 3-й четвер травня щороку. І от 3-й четвер травня оцю скульптуру одягають ще красиву таку вишивану сукню. Знімалися власники того будиночку. Так що ви просматрите, подивіться сюди ще, так що ви... Ой, зустріла пана Ярка! Ха-ха, привіт! Ну, це ви переграли, звісно, вже, але гай.
Знаєте, чого ще не було? Їжі. Ми зайшли в один з популярних закладів Чернівців під назвою Дім 18 та будемо тестити їхню кухню.
Ну, у нас по класиці трішки хлібчика, оселедець, цибулька. Кайф. Так, що можна сказати? Оселедець дуже ніжний, кайфовий, без кісточок, супер-мега смачно. Гріночки, лайк лайкос. У нас тут операторський безпорядок, камера, окуляри, штатив, тут мікрофон, тут їжа, але насправді дуже-дуже дуже смачно.
Тарілочки з закусками пусті, це означає, що було дуже смачно. Паштет просто ніжнятіна, а оселедець, блін, такий, як має бути. Чекаємо ще на основну страву і запишемо відгук після.
Look at this. Oh, look at this. Виглядає дуже смачно. Будемо їсти.
Я тут трохи роздірбанив картопельку соусом і не знаю, з чого соус. Типу, це якийсь сметанковий з якимось прикольчиком, але картопелька з цим соусом дуже-дуже смачна. Отаке от. Отакий от вийшов у мене картопляний штука така.
Ми вже закінчили з основною стравою, тарілку показувати не буду, бо там, типу, буквально кістки. Було дуже-дуже смачно. Тому це місце можу рекомендувати, якщо будете ввечері прогулюватися Чернівцями або просто зголоднієте. Дім 18, ласкаво просимо. Отже, давайте підсумуємо перший день. Почнемо з архітектури. В центрі Чернівців вона реально класна. Різні будиночки, цікаві фасади, дуже багато різних будівель. А от на що варто звернути увагу, це вокзал. Власне, дорога, якою ми йшли від вокзалу до центру, це просто жах. Будинки розтрощені, в аварійному стані і виглядають, ніби реально вони зараз от-от впадуть. На них дуже треба звернути увагу, бо це, ну блін, це візитна карта. Ти виходиш з вокзалу, звертаєш увагу на ці будинки, і ти такий, типу, де я? А от що стосується екскурсовода Ярослава, то це окрема рекомендація. Якщо будете в Чернівцях, беріть обов'язково його. Ця людина може 2,5-3 години розказувати вам про всі будівлі, про будь-які куточки, малюнки, надписи, віражі. Все, що ви хочете дізнатися про Чернівці, я впевнений, пан Ярослав знає, адже недарма він носить звання одного з найкращих в Чернівцях. Можливо, вам також пощастить, як і нам, і пан Ярослав зводить вас попробувати незвичайний сорт слив, які маринуються в спеціях, нагадують алкоголь, але в алкоголі вони не зберігаються. Тому реально, пан Ярослав – це велика рекомендація, і ще раз наголошую, якщо будете у Чернівцях, беріть саме його. Ну і ще одне, де пожити в Чернівцях. Ми зняли апартаменти, так як роздивлялися різні варіанти, типу готелі, апартаменти, і зупинилися саме на другому варіанті. Тому що готель за цю саму ціну, в принципі, не був якимось вищим класом, а це досить класні та достойні апартаменти за свою ціну. Якщо хочете, ловіть невеликий огляд на них.
Ще з наших апартів відкривається шикарний вид, бо ми на останньому поверсі. От, вище немає нікого. Прикольно. Ну і взагалі, <laughs> крім цієї люстри над диваном, дуже класно це панорамні вікна одразу, типу, біля ліжка.
Дуже класно виглядає. Тому, коротше, ці апарти рекомендую, залишу на них посилання в описі. Ми їх бронювали на букінгу. І коштують вони 1200 гривень, якщо не помиляюсь. Ну, я всі ціни так підіб'ю в кінці, тому якось так.
Зізнаюсь, в цьому місці ми трішки зчитерили, адже спочатку ми пішли на екскурсію, а вже зараз я записую початок цієї локації. І якби ми зробили навпаки, то я б не розказав вам стільки цікавої інфи. Так от, у 1986 році тут, на околицях Чернівців, відкривається університет народної архітектури та побуту. А, і ще, я завтикав вам розказати, що це музей під відкритим небом. Тобто тут поле, травичка, можете ходити, досліджувати українські сільські хатинки, побут та багато іншого, яке було тоді. І давайте почнемо з млина, тому що, наскільки я думав, це просто млин, але насправді він ховає в собі багато цікавинок. Коротше, цікавий факт, всі ці млини, вони справжні, і вони побудовані не тут, вони привезені з інших регіонів України. Як саме їх перевозили? Пронумеровували кожну детальку, кожну частинку млина, складали, ну, розбирали його, складали, привозили сюди та потім вже тут зводили повноцінний цілий млин. Ще млини з цих країв характерні ось таким розширенням другого поверху, для того, аби там можна було зберігати більше речей. І там знаходиться більший камінь для того, аби перетирати, власне, зерна. А, і ще останнє про цей млин. Як ви думаєте, для чого ця балка? Вона для того, аби людина самостійно, ну, одна здорова, повноцінна людина, могла перевернути млин, посунути його в сторону вітру для того, аби він крутився та розтирав зерна. Тобто чоловік підходив, знизу є камінь. Давайте я покажу. Знизу ось там є камінь. Він змащувався дьогтем, і, власне, чоловік міг припідняти за оцю балку і обернути його в сторону вітру. І ще, що цікаво, типу, парк він не повністю збудований, він не стоїть на місці. Тут розвиваються різні регіони, тому що тут представлені хати з різних країн, з різних частинок території України. От. Тому парк буде добудовуватись, тут буде ще більше експонатів. Чи обов'язково взагалі тут брати екскурсію? Загалом ні. Якщо ви прийшли посмажити шашлик або просто прогулятися в музеї, то це, типу, не є обов'язковим пунктом. Проте, якщо ви бажаєте дізнатись більше про життя Буковини, Бесарабії, частинки Румунії, то так. На території музею працюють наукові дослідники і, повірте, вони знають набагато більше, ніж ви зможете прочитати з табличок або в інтернеті. Тут ще на території є
Тарзанка, з якої можна спуститися, як ми бачимо, в когось не зовсім удачно це вийшло. Так, приблизно так виглядала хата досить заможного селянина. Все розказувати не буду, бо, повірте, тут дуже багато нюансів, і я не хочу набрехати і сказати неправду, але, типу, людина, яка тут працює, зробить це набагато краще, ніж я. І ще на Пасху тут, прямо в цій печі, будуть, власне, пекти паски. Тому якщо ви з Чернівців або, можливо, плануєте сюди приїхати саме в цей період, то це буде чудовий experience, щоб тут дізнатись рецепт, можливо, в когось в селі ще є така піч, і спробувати спекти паску самому. У готовому вигляді тут планується відтворити 5 поселень, на території яких буде представлено близько 180 експонатів тих часів. Це будуть знаряддя праці, якийсь людський побут та всі ті штуки, чим користувалися колись. Знаєте, що це? Це півнуха тих часів. Тут приходили, пили, гуляли, кричали, розбивали бутилки. Так що дивіться, де ваші прадіди, як то кажуть, напивались. Якщо у вас виникло питання, для чого мені ця сумка, розказую. В ті часи, коли чоловік вирішив зробити свої справи ввечері, він йшов до корчми. І якщо він не повертався додому, то жінка робила йому ось такий пакунок. Приходила до корчми і, що цікаво, не мала права зайти всередину. Вона брала, клала пакуночок до порогу, після чого кликала свого чоловіка. Він виходив, забирав їсти та йшов продовжувати усі свої справи. Знаєте, про що ще хотів поговорити? Про ставлення до жінки в ті часи. Зрозуміло, що тоді жінки не рахувалися за привілейований стан до якихось заможніх людей і так далі. Але ті факти, про які нам розказав працівник музею, блін, вони інколи заставляють задуматись, чи взагалі заслуговувала жінка на таке. Їх били, вони не мали прав, їх не можна було називати по імені, вони весь час сиділи в хаті, були по факту рабинями. Звичайно, були винятки, але це скоріше виняток все-таки, ніж якесь правило. Тому передивіться, можливо, хто ставиться до своїх жінок не так, як треба, чи вона взагалі на таке заслуговує. Любіть і пам'ятайте, що жінки – це наше золото. Якщо будете тут, то закладайте сюди 1,5-2 години разом з екскурсією, тому що тут можна і пофоткатись, і погуляти, і спуститись на лазанці. До речі, вона до 3-ї години чомусь вихідні. Нам не вдалося це, на жаль, зробити. От, і, типу, сюди можна і на вихідні приїхати, посмажити шашличок, посидіти в альтанці, насолодитися вже теплими літніми днями. Тому, я думаю, музей радо вас зустріне та прийме. А ми рухаємося далі. Так, отак виглядає вхід.
Музей. І що забавно, навпроти музею, типу, який розказує про Буковину, про Бесарабію, про якісь українські куточки. Зараз я покажу. Заклад східною кухнею, Баку, турецька кухня, тому смачно поїсти можна тут.
Коротше, ділюся з вами ще одним закладом, який знаходиться в Чернівцях. І називається він Джорджина. Якщо зовні він схожий на звичайний грузинський ресторан, то не так все й просто. Тут є своя історія.
Коротше, нам принесли хачапурі, ви тільки що бачили, як їх замішували, і, ну, отак от тягнеться сир. Будемо пробувати зараз їх їсти. І насолоджуватися грузинською кухнею. Хачапурі було, курча по-чкмарульськи було, залишились хінкалі. Я сподіваюсь, мене не захейтять всі, хто вміє правильно їсти хінкалі, але здається, я це буду робити правильно. Якщо вчора було просто смачно, то тут нереально смачно. Типу, це поки топ-1 зі всіх Чернівців, де ми були по їжі. А ми, крім дому 18, тут були, звичайно, ще десь, просто не знімали це. Тут нереально смачно.
Отже, чому так багато картин? Власне, справа в тому, що тут недалеко по вуличці за кутом була художня школа, а на території цього ресторану колись була художня крамниця, де могли купити все для того, аби малювати. Саме тому тут збереглися і картини, і заклад зберіг свою стилістику.
Давайте ще поговоримо про ціни в Чернівцях. Якщо загалом місто, типу, не є дешеве, до прикладу, як Тернопіль. Типу, ціни адекватні, приблизно як у Львові, можливо, чуть-чуть дешевше. Отже, квитки на потяг туди-назад нам обійшлись по 600 гривень. Це був звичайний плацкарт разом з одним студентським, тобто 600 туди, 600 назад. Апарти, які ми знімали, нам обійшлись у 1200 гривень. Але, в принципі, вони того вартують, тому що це новобуд, типу, це хороша, класна квартира, ніхто не заважає. І плюс ти не зв'язуєшся ніяк з власниками. Тобто не контактуєш абсолютно ні з ким, тобі залишають ключ, ключ ти потім залишаєш аналогічно так само в скринці і все, ніякого контакту. Екскурсія з паном Ярком, вона була 1300 гривень. Але це, типу, ми його взяли суто для нас проводити екскурсію. Тобто, якщо буде якась загальна, де буде багато людей, це вийде, звичайно, дешевше.
Ціни на музей під відкритим небом. Отже, два дорослих було щось в районі, типу, до 100 гривень квиток, здається, 80 або щось таке. Ну, не суть. І послуги екскурсовода, типу, повноцінна екскурсія, це 150 гривень загальна, не з людини. Якщо я ще щось забув, я напишу знизу ось тут. В принципі, заклади, ну от що я і забув, власне. Поїсти в закладах — це якщо повноцінно, класно поїсти на двох зі всіма стравами, там, з коктейлями або з напоями, то це орієнтовно від 500 до, типу, 800-900 гривень. Це майже кожен заклад, практично, типу, ціни тут майже не відрізняються з закладу в заклад, просто тематика і страви різні. От, по цінах, в принципі, так. Ще підсумую, напишу ось тут, скільки ми потратили загалом на двох. І це, типу, без всяких, типу, без всякої економії, просто гарно відпочити 2 дні, що, в принципі, і планують люди, які приїжджають на вихідні в Чернівці, тому якось так.
Давайте ще трішки поговоримо про архітектуру. Так як ми зі Львова, я дозволю собі порівняти Чернівці із Львовом. Все-таки Львів – це більш класична історія. Чернівці схожі на модерн. Фасади тут дійсно більш свіжіші, новіші та не такі занедбані. Проте порівнювати ці два місця не досить доцільно, адже в кожному з них є свій шарм. Отже, з будинками тут історія довга, проте цікава, але не будинками одними. Також давайте копнемо трішки глибше і поговоримо про плитку. Та-та, звичайну плитку. На неї тут можна залипати годинами. Та що годинами, come on, навіть існує колекція фоток, задля якої чувак майже відвідав 100 під'їздів, які знаходяться по всіх Чернівцях. І, як ви зрозуміли, Чернівці славляться не лише архітектурою, а ще й плиткою. І вона не лише красива, а ще й дуже довговічна і витривала. Десь тут зараз появиться фотка, на якій ви можете глянути її товщину і порівняти з плиткою, яку використовують зараз. Ну що, прийшов час фіналити. Власне, останню частинку цього відео ми вирішили записати на недільній вихідній вулиці Чернівців. Як ви бачите, людей тут дуже багато, це означає, що місто живе, розвивається і все класно. Ми показали вам музеї, пам'ятки архітектури та де можна смачно поїсти. Обов'язково приїжджайте сюди, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та поширювати україномовний контент друзям. Побачимось в наступному місці. Па-па!